Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Тут ви дізнаєтеся про найцікавіші дорамні новинки, а також завжди знайдете цікаву для себе дораму. Отож сьогодні ми розглянемо три новинки китайських дорам. Як завжди пропоную самі найцікавіші дорами, яких впевнена, тому не сумніваюся, що вони вам сподобаються. Тому давайте приступимо до їхнього розгляду. Отож, перша дорама називається «Смак кохання». Акторський склад просто чудовий. Чарівна Ван Інцзінь гарно справилася зі своєю роллю, а Ден Шан ідеально вписався в цю дораму. Головною героїнею дорами виступає юна і приваблива дівчина на ім'я Тансу, якій зовсім недавно виповнилося лише 23 роки. Дівчина була впевнена в тому, що в її житті все складається найкращим чином, саме тому вона намагалася не думати, що доля здатна робити несподівані сюрпризи людям. Незабаром саме це і сталося у житті героїні. До певного моменту головна героїня була учасницею музичного жіночого колективу, який був досить популярним, але через скандал, що трапився, дівчина змушена була залишити групу. Це стало лише початком проблем героїні. Незабаром після таких змін красуня почала стрімким чином набирати зайву вагу. Вона нічого не могла вдіяти. Коли ж економічні ресурси героїні почали вичерпуватись, їй довелося шукати собі роботу. Перебравши безліч варіантів, дівчина влаштовується помічником до Хуан Фудзюе. Чоловік є президентом компанії Time Entertainment, але не здатний обслуговувати себе самостійно, оскільки страждає на прозопагнозію. Спершу колишній співачці здається, що вона легко зможе порозумітися зі своїм підопічним, але варто було дівчині згадати про минуле місце роботи, як відносини не склалися. Якби її група мала антифанатів, то Фудзюе очолив би їхній клуб. А як буде розвиватися їхня історія, про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Тільки ти». Головну жіночу роль зіграла симпатична Цзінь Зі Суань, яка ідеально впоралася з цією роллю, а її партнером став Ло Джен. Разом вони дуже гармонійно дивляться на екрані, отож давайте розглянемо цю дораму.
У центрі захоплюючого сюжету стоїть добра і приваблива дівчина на ім'я Дзянь Лілі. Головній героїні потрібно було прикинутися своєю сестрою. У неї є сестра-близнючка, тому вони часто мінялися один з одним місцями. Незабаром доля підкинула їй зустріч із владним і в міру егоїстичним керівником Лай Джі І. Цей хлопець сказав красуні про те, що вони мають жити разом. До такого повороту подій головна героїня не була готова. Оцінивши з боку життя своєї успішної сестри-близнючки, дівчина вирішує діяти. Її завзятість незабаром винагороджується гарною улюбленою роботою, справжньою взаємною любов'ю та успіхом у всіх задуманих справах. Що ж відбуватиметься у житті сестер, а про це ви дізнаєтеся вже під час перегляду дорами. Остання на сьогодні дорама називається «Містер Поганий». У головних ролях красуня Шень Юе та Чен Дже Юань. Ці актори дуже гармонійно дивляться в кадрі, вони дуже милі та смішні. Це чудова дорама, яка вам точно сподобається. Вашій увазі представляється захоплююча любовна історія молодої дівчини на ім'я Нансінь, яка любила писати книги і мріяла найбільше у світі зустріти своє справжнє кохання. Одного разу дівчині спало на думку взяти монетку та кинути її в ставок, а після цього загадати бажання, щоб її любовна історія нарешті взяла свій початок. Але вона отримала зовсім інший ефект, якого ну ніяк не очікувала досягти. За підсумком, сама того не бажаючи, головна героїня спромоглася викликати лиходія зі своєї власноруч написаної книги. Цей персонаж виступав у ролі Сяо Вуді, який за допомогою шантажу зробив все так, щоб жити поряд із Нансінь. Щоб повернутися до свого світу, Сяо Вуді вирішує допомогти Нансінь здійснити її бажання, а саме знайти справжнє кохання, адже саме бажання Нансінь стало причиною, через яку Сяо Вуді матеріалізувався, тому щоразу, коли їй потрібна допомога, він автоматично стає на її сторону. Чи вдасться хлопцеві виконати бажання дівчини? Та як складеться його доля? Дивіться цю захоплюючу дораму, щоб дізнатися про фінал цієї історії. Дякую за перегляд! Надіюсь, ви підтримаєте мій канал лайками та підпискою.